Немає. Прокурори Абдулаєв Емір Бекірович
Відводів немає, ваша честь. Права, права зрозумілі.
і Галина Павлівна Землюк.
Права відомі, зрозумілі, е, відводів немає.
Так, захистом надані документи, які підтверджують е, повноваження на участь у справі. Доповідається матеріали справи, це процесуальне питання вирішується. До Шевченківського районного суду міста Києва надійшло клопотання захисника Гринкевича, адвоката Шкаровського. До речі, адвоката Шкаровського сьогодні нема. Колеги по захисту, ваша думка?
Тобто, якщо можна коментар, з адвокатом Шкаровським погоджена правова позиція, погоджена з клієнтом участь інших адвокатів, не заперечую.
Тобто захист не заперечує позицію?
Ні, ваша честь.
Не заперечує.
Не заперечую.
Прокурори
Не заперечую,
Не
не
ваша честь.
заперечуємо.
заперечує. Шкаровський Денис Олегович про зміну запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою застосовано ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від тридцятого дванадцятого двадцять третього року відносно підозрюваного Гринкевича в рамках кримінального провадження, внесеного двадцять п'ятого дванадцятого двадцять третього до Є Р Д Р. Останні чотири цифри одинадцять тридцять п'ять. Установлено, що першим відділом управління розслідування кримінальних справ Головного слідчого управління Д Б Р розслідується досудове провадження за підозрою Гринкевича у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять та за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. Ухвалою слідчої судді, слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від тридцятого дванадцятого двадцять третього року до підозрюваного Гринкевича застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до двадцять шостого нуль другого двадцять четвертого з визначенням застави у сто шістдесят тисяч розмірів прожиткового мінімуму. З метою недопущення порушень правил підсудності слідчим суддею Шевченківського районного суду постановлено ухвалу про направлення вказаних матеріалів про клопотання про зміну запобіжного заходу до Київського апеляційного суду для вирішення питання щодо визначення підсудності Печерському районному суду міста Києва на підставі викладеного, керуючись правилами, визначеними статтею тридцять чотири, просить е, В О голови суду клопотання захисника Гринкевич, підозрюваного Гринкевича, адвоката Шкаровського про зміну запобіжного заходу тримання під вартою, застосованого від тридцятого дванадцятого двадцять третього відносно Гринкевича, визначити, вирішити питання про направлення цього клопотання до Печерського районного суду. Доповідь закінчена. Так, прокуратура, будь ласка.
Е, Ваша думка з приводу цього подання?
Ваша честь, ми заперечуємо, а, ми вважаємо, що а, під, а, дана справа підсудна а, виключно Печерському районному суду, так як а, згідно витягу з єдиного реєстру досудового реєстру юридичних та фізичних осіб, місце знаходження Державного бюро розслідувань є а, вулиця Панаса Мирного, двадцять вісім. А, при цьому в листах, а, ну, також хочу зазначити, що двадцять третього нуль другого двадцять четвертого ухвалою Печерського районного суду продовжено запобіжний захід Гринкевичу, тому це питання вже вирішувалося і в Печерському районному суді.
Прошу. Пані прокурор Галина Павлівна.
Е, Ваша честь, у нас спільна позиція. Я вважаю, що е, підтримую думку колеги, вважаю, що е, під справ е, клопотання про е, обрання і зміну запобіжного заходу е, під, підсудна саме Печерському районному суду е, з тих підстав, які е, зазначив е, мій колега.
Прошу. Ваша позиція зрозуміла. Так. Станіслав Олександрович.
Так, ваша честь. Ми заперечуємо щодо задоволення вказаного, вказаного подання і свої заперечення викладаємо.
Вони є. Вони є в запереченнях в матеріалах справи.
Вони є долучені адвокат, адвокатом Шкаровським. Так, я хочу лише тезисно суду звернути увагу на наступному, що ми заперечуємо щодо вказаного подання з двох підстав. Перша підстава, що суд взагалі не може розглядати вказане подання на даному етапі розслідування. І друге, що належна підсудність розгляду вказаного зазначеного клопотання, поданого про зміну запобіжного заходу, це Шевченківський районний суд міста Києва. Щодо першої обставини, то хочу зазначити, що статтею тридцять четвертою ка пе ка України чітко визначено конкретні підстави, з яких кримінальне провадження передається з одного суду до іншого.
Це ж не кримінальне провадження, це клопотання про зміну запобіжного заходу. Це зовсім різні речі.
Навіть не обрання, а зміна, яке вже вирішено.
Ваша честь, я
Судове провадження кримінальне – це дві зовсім різні речі.
тому я до цього і веду, що ка пе ка передбачено саме можливість звернення з поданням про передачі саме кримінального провадження, судового провадження з одного, з одного суду до іншого. Розгляд, винесення такого подання і розгляд такого подання на етапі досудового розслідування і розгляду відповідних звернень сторін кримінального процесу Саме до слідчого судді, воно чинним законодавством не передбачено. І це підтверджується сталою судовою практикою, апеляцій, в тому числі Київського апеляційного суду, яка ґрунтується на висновках касаційного кримінального суду, які були зроблені ще в дві тисячі вісімнадцятому році. На сторінці третій наших заперечень ми детально наводимо як позицію Касаційного кримінального суду, так і сталу позицію Київського апеляційного суду. Хочемо лише заакцентувати, що у своїх ухвалах Київський апеляційний суд зазначає, що е, у разі, якщо клопотання не підлягає розгляду в суді, до якого е, воно було подано, то суд має вирішити питання щодо розгляду цього клопотання, я маю на увазі суд першої інстанції, слідчий суддя, має вирішити е, це клопотання з урахуванням положень частини шостої статті дев'ятої К П К України та частини першої статті сьомої К П К України. А саме, слідчий суддя має повернути таке клопотання або відмовити в його задоволенні. Скажімо так, інструменту звернення з поданням щодо визначення підслідності на даному етапі кримінального провадження, а саме на досудовому, на етапі досудового розслідування, у, у суду першої інстанції немає. І це підтверджується судовою практикою. Тому вважаємо, що наразі, в принципі, це подання не підлягає розгляду е, Київським апеляційним судом або ж має бути залишене без розгляду, повернуто для вирішення питання в межах К П К до суду першої інстанції, до слідчого судді. Е, більш того, е, щодо самої суті подання е, і клопотання прокурора про передачу до...
Ну, до суді подання ми не маємо права звертатися і клопотання. Давайте конкретно тут процесуальне питання. Чи має право е, голова суду звертатись відповідним поданням і чи має право апеляційний суд визначати в даному випадку підсудність розгляду такого клопотання чи ні? На цьому все тут більш.
Тому що якщо виходить з тридцять четвертої статті, дивіться, там якщо задоволені всі самовідводи, відводи суддів, як на цій стадії вирішувати? Або обвинувачені чи потерпілі працюють в цьому ж суді, то в даному
Є виключення, які законом встановлені.
то есть ми, ми в всіх, всіх випадках можемо і на стадії досудового розслідування вирішувати питання. Тут просто сказати, що тридцять четверта стаття зовсім не підходить, то теж, теж так не можна. Тому що ми ж не можемо, якщо, якщо допустимо, це працівник нашого суду і вівся орган досудового розслідування, як би ми розглядали цю, цю справу?
Ваша честь, ну, якщо розглядати це питання в контексті, в контексті правових норм К П К, а саме пункту десятої частини першої статті третьої, пункту двадцять четвертої частини першої статті третьої і статті тридцять четвертої, то в сукупності визначення термінів, якими апелює, апелює стаття тридцять четверта і наведені мною статті, з контексту виходить, що що визначення підсудності розгляду того чи іншого клопотання на стадії досудового розслідування саме слідчого суддєю К П К не передбачено, бо, бо воно передбачає, що якщо, якщо визначено підсудність, то повертається, ну, знову ж таки, виходячи з частини шостої тридцять четвертої статті, то повертається на стадію підготовчого засідання. Ми розуміємо, що на стадії розгляду будь-якого клопотання на стадії досудового розслідування слідчим суддею немає ніякого підготовчого засідання. Тому, на нашу думку, за нашою позицією, яка ґрунтується на судовій практиці, законодавець, передбачаючи можливість передання, передання на розгляд апеляційного суду подання про визначення підсудності, не передбачив можливість здійснення реалізації такого інструменту на стадії досудового розслідування.
Ну, а якщо ліквідовано суд, да, оце як по пункту четвертому йде е, частини першої статті чотири, тридцять четвертої, то якщо ліквідовано суд, що тоді робити? На- Мусимо і на стадії досудового розслідування вирішувати тоді це питання.
Ну, ми ваші доводи зрозуміли зараз.
Ну, тут це вас ще щодо в частині е, можливості розгляду. Якщо суд прийме, е, дійде до висновку, що він уповноважений розглядати вказане подання, то в мене заперечення щодо суті е, ще є. Тут порядок денний визначить, чи мені зараз їх е, навести, чи вже після вашого рішення.
Після нашого рішення ви вже собі їх тільки зможете навести і поговорити приємно е, сам з собою.
Це вже нічого не наведеш.
Ось, ну, я ж...
Да, прогалин у нас багато в законах, але що ж зробиш? М- Мусимо якось.
Е,
Формуємо судову практику для того, щоб... Е,
Тоді, ваша честь, з вашого дозволу, шановний суд, друга частина наших заперечень, в частині тому, чому е, Печерський районний суд не є належним судом для розгляду вказаного клопотання.
Будь ласка.
Е, перш за все, е, для, знову ж таки, розуміння, е, розуміння значення повного норм К П К необхідно розглядати їх розвиток в е, їх, істор... їх ретроспективний розвиток. Так, якщо звернути увагу на положення статей тридцять восьмої, тридцять другої, сто вісімдесят четвертої, сто вісімдесят четвертої, двісті тридцять четвертої К П К України в редакції, яка діяла в дві тисячі вісімнадцятому року, то, то там чітко зазначено, що е, сторони кримінального провадження мають звертатися до місцевого суду в межах територіальної юрисдикції, якого е, знаходяться е, в е, дужках зареєстровані органи досудового розслідування. Тобто у тій редакції було чітко визначено е, прив'язка до реєстрації органу досудового розслідування. В е, дійсній редакції Кримінально-процесуального кодексу е, зазначається саме категорія місцезнаходження органу досудового розслідування.
Структурні підрозділи ви маєте на увазі, так?
юрисдикції юри...
Да?
ну, органу досудового розслідування, саме, ваша честь. Бо якщо ми, якщо ми кажемо про Д Б Р, то центральний апарат Д Б Р, він фактично, орган досудового розслідування є головне слідче управління Державного бюро розслідувань. І ми тут е, кажемо про місце знаходження головного слідчого управління Державного бюро розслідувань. Так от, е, виходячи з того, що наразі К П К визначає, що е, всі звернення сторін подаються до місцевого суду за місце знаходженням органу досудового розслідування, то, знову ж таки, нам важлива категорія, що таке місце знаходження. І відповідь на це нам надає, нам надає безпосередньо е, е, суміжне, суміжне законодавство, яке зазначає, у тому числі е, Цивільно-процесуальний кодекс, стаття дев'яносто третя України, що місце знаходження юридичної особи є фактично місце ведення діяльності е, чи розташування офісу, з якого проводиться щоденне керування діяльністю юридичної, е, юридичної особи. Е, Тобто нам необхідно визначити, а де ж саме місце знаходження головного слідчого управління е, Державного бюро розслідування. Не його юридична адреса, місце реєстрації, а місце знаходження. Так от, місце знаходження головного слідчого управління Д Б Р, е, службові приміщення, в яких здійснюють свою діяльність його посадові особи, знаходяться за адресою міста Київ, вулиця Симона Петлюри, п'ятнадцять. Це підтвердж... неодноразово підтверджувалось самим органом досудового розслідування. До заперечень нами додані е, процесуальні документи, які складались е, в ході, криміна... в ході досудового розслідування кримінального провадження. Протокол огляду речей, протоколи допитів свідків, повідомлення слідчого про виклик на допит для проведення процесуальних дій. У всіх цих документах зазначено, що слідчі дії проводились слідчим Д Б Р, Головного слідчого управління безпосередньо за адресою місцезнаходження службових кабінетів за адресою міста Київ, вулиця Симона Петлюри, п'ятнадцять. Також, якщо ми звернемось до сайту, офіційного сайту е, Центрального апарату Державного бюро розслідування, то там зазначено, що е, місце знаходження з посиланням на географічні координати знаходиться знову ж таки на Симона Петлюри, п'ятнадцять. Е, тому, е, враховуючи, е, враховуючи зазначене, е, враховуючи зазначене, ми доходимо до висновку, що місце знаходження все ж таки органу досудового розслідування є адреса міста Київ, вулиця Симона Петлюри, п'ятнадцять, що територіально знаходиться під юрисдикцією Шевченківського районного суду міста Києва. Такий, Підхід визначення також узгоджується зі сталою позицією Київського апеляційного суду. Безпосередню практику ми наводимо у своїх запереченнях. Щодо того, що, що прокурор зазначає, що має розглядатись відповідні клопотання в Печерському районному суді міста Києва, то виходячи з то виходячи історично, як діяв орган досудового розслідування, то він взагалі обирає, як на нашу думку, під підсудність розгляду власних клопотань з, ну, незрозумілої нам логіки і, мабуть, з своїх якихось бачень, тому що навіть в межах кримінального провадження, іншого кримінального провадження щодо мого підзахисного, який там, там до цього суд вже розглядав відповідні клопотання, а, а саме кримінальне провадження нуль вісім сімдесят шість, то е, з е, заход...
Колега, у нас є ваше заперечення на дуже великих аркушах.
За, я, закін...
Повторюйте.
я закінчу, ваша честь, дві, дві хвилини. Е, то е, орган досудового розслідування, Головне слідче управління Д Б Р, звертається із заходами забезпечення ще до Личаківського районного суду міста Києва, міста Львова, вибачаюсь. Отже, е, орган досудового розслідування сам не може визначитись, а де ж е, під юрисдикцію якого е, місцевого суду підпадає його діяльність. Тож ми хочемо поставити крапку на цьому і, виходячи з тих доводів і аргументів, які ми вважаємо достатніми і е, суттєвими, і виходячи з норм законодавства, ми вважаємо, що Шевченківський районний суд міста Києва є належним місцевим судом для розгляду відповідних е, Києва є належним місцевим судом для розгляду відповідних звернень сторін у даному кримінальному провадженні. І тому ми звернулися з клопотанням про зміну запобіжного заходу саме до Шевченківського районного суду міста Києва. Враховуючи зазначене, вважаю, що е, клопотання прокурора про необхідність передання до Печерського районного суду, воно не обґрунтоване. На все, ваша честь.
Ну, прокурор з таким клопотанням не звертався.
Ну, його, його доводи щодо подання клопотання.
Хорошо, хорошо.
Угу.
Так, будь ласка, Андрій Андрійович.
Шановний суд, повністю підтримую власне доводи свого колеги. Хотів би також ще звернути увагу про те, що не можна ототожнювати поняття місця реєстрації юридичної особи і місце здійснення досудового розслідування. Це абсолютно різні, різні поняття, і про це неодноразово звертав увагу, в тому числі Київський апеляційний суд, у тих понад тридцять рішень Київського апеляційного суду, різних колегій суддів, які, власне, мною долучені до під час розгляду, в принципі, взагалі цього клопотання, коли ставилось питання в суді першої інстанції про можливість визначення скерування взагалі клопотання, подання, верніше, для, до Київського апеляційного суду для визначення підсудності. Крім того, звертаю увагу суду, що також мною були долучені до відповідні документи, які підтверджують, що Шевченківським районним судом розглядаються також клопотання сторони захисту, і в тому числі заходи забезпечення кримінального провадження, що також підтверджується про те, що орган досудового розслідування, саме Головне слідче управління Державного бюро розслідувань, знаходиться в межах територіальної юрисдикції Шевченківського районного суду. Крім того, в тому числі і Печерський районний суд виносить відповідні ухвали, повертає відповідні клопотання, в тому числі сторони захисту, в разі звернення з відповідними клопотаннями на заходи забезпечення кримінального є Шевченківський районний суд, оскільки всі слідчі процесуальні дії проводяться, власне, за адресою місто Київ, вулиця Симона Петлюри. Це також узгоджується із цілою низкою інших судових рішень, в тому числі зрозуміло, що після після початку повномасштабного вторгнення в Україну органи досудового розслідування виїжджали, виїжджали власне в інші регіони, і там проводилось досудове розслідування, і зверталися відповідний орган досудового розслідування за місцем знаходження саме тих структурних підрозділів органу досудового розслідування в межах територіальної юрисдикції, в яких вони знаходились. Тому е, доводи, власне, е, сторони обвинувачення і, власне, е, доводи, в складені в поданні, що має скеровуватись до Печерського районного суду, вони не ґрунтуються на вимогах кримінально-процесуального закону. Тому прошу відмовити в задоволенні подання і скерувати назад для розгляду і вирішення по суті.
Колеги, запитання.
Думала, нам слово дадуть. Думала, нам слово дадуть.